Множення в стовпчик. Зараз розглянемо декілька випадків. Вам треба помножити вісім на дев'ятсот сорок три. А ви, як розумна людина, і бережете свій час, міняєте місцями множники і множите у стовпчик дев'ятсот сорок три на вісім. Кожну цифру в окремій клітинці, одинички під одиничками, ліворуч знак множення, підкреслюємо горизонтальною лінією. І це вже знак дорівнює. три на вісім – двадцять чотири, два десятки запам'ятовуємо, чотири одинички пишемо, чотири на вісім – тридцять два десятки, додати два – тридцять чотири десятки, чотири десятки пишемо, три сотні запам'ятали, дев'ять на вісім – сімдесят дві сотні, додати три сотні – сімдесят п'ять сотень, та ще оці сім тисяч. І кажете сім тисяч п'ятсот сорок чотири. Чудово! А вам кажуть, так, так, так. А треба було вісім помножити на дев'ятсот сорок три. Угу. Чи дійсно ми зекономили свій час? Так. Підкреслюємо горизонтальною лінією, і це ще не знак дорівнює. вісім на три – двадцять чотири одиниці. вісім на чотири десятки – тридцять два десятки, тридцять два десятки. Одна клітиночка порожня у наступному рядочку. дев'ять на вісім – сімдесят дві сотні, сімдесят дві сотні. Знову одна клітиночка порожня. І в ці всі доданки додати чотири, чотири, п'ять, сім. Так і повинно бути. Так, мабуть, що ми зекономили свій час. Тепер множимо вісімсот тридцять чотири на п'ятсот шість. Підкреслюємо горизонтальною лінією, це ще не знак дорівнює, тому що це число трицифрове, на яке ми множимо, другий множник. чотири на шість – двадцять чотири. Праворуч те, що треба запам'ятати. чотири, три на шість – вісімнадцять, додати два – двадцять, нуль пишемо. Праворуч те, що запам'ятати. шість на вісім – сорок вісім, додати два – п'ятдесят, нуль пишемо. І п'ять не забули. нуль на чотири – нуль. Це вже нуль десятків. Одна клітинка порожня у наступній лінії. На нуль і три і на нуль вісім. п'ять на чотири – це вже кількість сотень. двадцять сотень, два, а нуль де пишемо? Там, де сотні. п'ять на три – п'ятнадцять та два – сімнадцять. вісім на п'ять – сорок, додати один – сорок один, та ще оці чотири. Тепер ці всі числа додаємо.
чотири, нуль, нуль, дванадцять, два, чотири. І ми витратили час на те, щоб писати оці три нулі. Ми бачимо, що ми їх могли не писати, але одразу подумати, що не одна клітинка буде порожня, а дві клітинки. Такі сходи будуть нерівні. Давайте так зробимо. шість на чотири – двадцять чотири, вісімнадцять та два – двадцять, сорок вісім та два – п'ятдесят і п'ять. І закреслимо обов'язково. Тепер ми на сотні вже множимо, то от тут дві сходи, дві клітинки залишимо порожніми. двадцять. От тут буде той нуль. п'ять на три – п'ятнадцять, додати два – сімнадцять. п'ять на вісім – сорок, додати один – сорок один. Та ще оцю четвірку. І тепер ці числа додаємо. Це вже знак дорівнює. чотири, нуль, нуль, дванадцять, два, чотири. Повинно бути таке саме число чотириста двадцять дві тисячі чотири. І зекономили свій час. Нулі лишній, лишній раз не писали. Тепер ми будемо множити шістсот п'ятдесят сім на сім тисяч. сім тисяч – це сім помножити на тисячу. То можна запам'ятати, що потім все те, що ми отримали від множення на сім, треба буде ще помножити на тисячу. І так і записати, щоб ці нулі нам не заважали, щоб вони були, вийшли за одинички, де ми писали, щоб вони були трішечки як окремо. Підкреслюємо, множимо на одноцифрове число, то це вже одразу буде знак дорівнює. сім на сім – сорок дев'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять, додати чотири – тридцять дев'ять. шість на сім – сорок два та три – сорок п'ять. І оцю четвірку. А тепер оці три нулі треба дописати. Це ми ще домножаємо на тисячу. Зрозуміли, що в нас тут вийшло? чотири мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. І ще один приклад. Оце не знак дорівнює. Не знак дорівнює, тому що двоцифрове число будемо множити на п'ятдесят сім. А оці нулі всі нам треба буде потім дописати. Ми будемо множити двадцять чотири на п'ятдесят сім, але ж у нас ще є помножити на десять та помножити на сто.
чотири на сім – двадцять вісім. два на сім – чотирнадцять. шістнадцять. І оцю одиничку. Тепер множимо на п'ять. Одна клітинка порожня. п'ять на чотири – двадцять. один на п'ять – десять та додати два – дванадцять. Та ще один. Підкреслюємо. Додаємо вісім, шість, три, один. Та ще помножити на тисячу. Оце десять та ще два нулі. Що вийшло один мільйон триста шістдесят вісім тисяч. Молодці! Далі буде.